Господарський двір на семи стовпа, стовпи точені, позолочені, а посеред двора стоять три терема. Ще вдома, вдома, пане господар, своєму дворку саме володар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А я знаю, що пан дома сидить собі конець стола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На нім шуба соболева, а шапочка королева, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на шубі поясочка, при поясі калиточка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коло його, жона його, коло неї, дітки її, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Скільки кочечок, стільки дочечок,
Скільки дочки, стільки синочки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дай вам, Боже, господарю, і вам, господине, щоб ви мали грошей повно, ще й повні скрині.
Дай вам, Боже господарю, жита і пшениці, і худівки, і пашниці. Дай вам, Боже, добра много, в хаті ладу, здоров'я міцного.